I know that some members do not want Ukraine to join NATO.
Я знаю, що деякі члени не хочуть, щоб Україна доєдналася до НАТО.
Stop being afraid of Putin.
Перестаньте боятися Путіна, так само, як Україна не боїться Путіна.
Just like Ukraine is not afraid of Putin. And we are not even members of the strongest defense alliance in the world.
І ми навіть не є членами найсильнішого оборонного альянсу у світі.
Putin must not have a veto right in NATO.
Путін не повинен мати право вето в НАТО.
NATO must not tolerate that Russia influence who can become a NATO member and who cannot.
НАТО не повинно терпіти, щоб Росія впливала на те, хто може стати членом НАТО, а хто ні.
Putin will draw red lines only where he is allowed to.
Путін проводитиме червоні лінії лише там, де йому дозволено. І Україна щодня доводить, що червоні лінії існують лише в голові Путіна.
And Ukraine proves every day that red lines exist only in Putin's head. We can't let these red lines get into our head.
Ми не можемо дозволити цим червоним лініям потрапити до наших голів.
Dear Mr.
Шановний пане президенте, шановні колеги.
President, dear colleagues, Mr. President, yesterday you said that the war in Ukraine is the most serious test for NATO.
Пане президенте, вчора ви сказали, що війна в Україні є найсерйознішим випробуванням для НАТО.
And I really want NATO to pass this test.
І я дуже хочу, щоб НАТО пройшло це випробування.